Ви внесли пропозицію матеріальну допомогу на оздоровлення, посадовий оклад. Згідно постанови, надати працівникам матеріальну допомогу для вирішення соціально-побутових питань та допомогу для оздоровлення при наданні щорічної відпустки у розмірі, що не перевищує середньомісячної заробітної плати.
Можна я добавлю? Це ставиться грань, яку не можна переступити середньомісячно. Але такі установи, як і лікарі, як і педагоги, всі отримують згідно посадового окладу. Це якщо є, скажімо так, велике надходження, от у нас є кошти, ми можемо тим чи іншим випадком преміювати, але вносять, що я неправильно розсудила закон.
Значить, дивіться, ми ставимо пропозицію, пропозицію бухгалтерії, який напрацювала проєкт рішення. А потім ми за основу прийняли, а потім будемо з доповненнями. Тому прошу за основу проголосували.
За основу ми проголосували. Звісно. А тепер доповнення.
Тепер ставлю проєкт рішення про затвердження чисельності структури та штатного розпису виконавчого апарату сільської ради, який підготовила бухгалтерія сільської ради. Прошу голосувати. Хто за такий проект рішення? Ви маєте роздано?
Із доповненням дві посади.
Тут виключено.
Юриста і спеціаліста першої категорії. Прошу голосувати. Хто проти?
Я не почула відповіді. Тут включено посадовий оклад.
Хто утримався? Давайте.
Ну, ми голосуємо і не знаємо, за що ми голосуємо, Михайло Михайлович. Ні, а штатний розпис затверджується в загальному з цифрами. Шановні депутати, це не чисельність. Тут і є фонд заробітної плати. Про що я питаю? Давайте знову все попіднімаємо, а потім будемо.
Що ми проголосували?
Ну дивіться, я ж зачитую. Ми проголосували про затвердження чисельності, структури та штатного розпису виконавчого апарату сільської ради.
Михайло Михайлович, штатний розпис, крім посад, включає в себе і...
За основу, а тепер... Так. Так. Ну, то все включає, все, що напрацювала бухгалтерія.
То я запитала, тут тільки...
Ну, то я ж прошу голосувати як?
У першому так.
Да. Хто проти, хто за, то ж тут ж вас ніхто ж...
То матеріальна допомога зараз вирахована згідно посадового окладу чи заробітної плати середньомісячної?
Наталія Михайлівна,
Ти не рухаєшся.
ми ставимо пропозицію, яку напрацювала бухгалтерія на комісії. Пам'ятаєте, ви на комісіях бюджетної комісії вносили...
Так. То ми дійшли згоди, що згідно посадового окладу. Просто бухгалтер вийшла до трибуни і сказала на рахунок зауваження середньомісячної заробітної плати. Того і ми з Зоряною не зрозуміли, як зараз закладено бухгалтерію, чи так, як ми дійшли згоди на комісіях, чи так, як вони перед тим.
Включили всі наші.
Ви ставте два варіанти.
Я включила всі ваші поправки.
Дивіться, я ж пояснюю. Перший ви на комісії мали напрацьований проект, який напрацювала бухгалтерія, так?
Все, зрозуміло.
Другий ви на комісії, ми вас залишили були. Я став осторонь, ви працювали в бюджетній комісії разом з бухгалтером. Було таке вчора чи ні? Було.
Так, ми запрошені.
Ви напрацювали, щоб доповнити пропозиції членів комісії бюджетної і голови комісії, як прийняти рішення. Зараз вона ставить, має повне право, я ставлю на голосування перший проект рішення, який напрацювала бухгалтерія. Так? Ну, прошу проголосувати. Хто за такий проект рішення? Хто проти? Хто утримався? Один утримався. Друга пропозиція вже не ставиться, тому що перша набрала чинності.
О, зрозуміли?
От про що мова йде.
Вот про що мова йде, шановні депутати.
Ну, шановні,
Ні, ну то це
Затвердили проект бухгалтерії, а не ті зміни, які.
ну якось так, Зоряна Анатоліївна, ну так стараються, що
Ні,
Ну,
було це.
почекайте, то я того і утримався, тому
стараємося.
Про затвердження бюджету, прошу.
що. Можна я скажу?
Ні.
Я чого утримався? Тому що не зрозумів, депутат вносить пропозицію, ви сказали, що це все враховано, але і голосуємо.
Ну то це нормально.
А тепер виходить, що вже другий варіант взагалі не розглядається.
Я заплуталася. Прошу поставити на переголосування дане питання.
Ну а якщо...
Просто не
Тому що ми не зрозуміли зі слів бухгалтера, яка озвучувала, чи включено, чи не
Ми не зрозуміли, чого бюджет.
І змінами.
включено, вона стоїть і мовчить.
Ви сказали,
І змінами.
І змінами сказав.
То ми зараз голосували за зміни чи без змін ми голосували?
Внести зміни, дві посади і зробити зміни.
І змінами стояло
І
і
питання.
змінами, які були опрацьовані
затверджено із змінами, чи
І змінами ж
і змінами.
перше то, що було, то зміни?
на комісії.
все, якщо зі змінами, друге.
І змінами ще на комісії були.
Те, що на комісії було обговорено.
У мене є.
З врахуванням.
Зачитайте загальні цифри.
Дивіться, я вертаюсь ще раз до вас, шановні колеги-депутати. Розроблявся і до Андрія Віталійовича Яцука, так як він не був вчора по поважній причині на комісії, так?
Дякую, ясно.
Розробляла проект рішення бухгалтерія Зорянської сільської ради. Розробляла і подала вам на бюджетну комісію. Бюджетна комісія працювала і напрацювала, що треба внести зміни. Бюджетна комісія, от хтось з членів бюджетної комісії, але зараз бухгалтер ставить на голосування пропозицію, яку вона пропонувала до комісії. До комісії.
Тобто без змін.
До комісії. Розумієте? Вона ставить проект рішення, а потім далі ви...
Михайло Михайлович.
У нас кожне рішення, яке виноситься на сесію, опрацьовується в комісії.
Так.
Комісія пропонує на сесію вже питання не йде те, що бухгалтерія до того на комісію напрацювала, йде питання на сесію.
Для чого тоді комісія засідає?
Для чого комісія засідає? Для того, щоб зробити висновок і подати його на сесію на голосування. Про що ми говоримо? Ставиться пропозиція бухгалтерії, яка була до комісії.
Який сенс роботи комісії тоді?
Ставиться пропозиція на голосування у зв'язку з напрацюваннями Комісіями. І це лише єдина пропозиція, яка може бути поставлена на порядок денний на голосування. Для чого комісія робиться?
Комісія виражає думку комісії. Не всіх депутатів, не всіх депутатів.
Правильно. Так комісія проголосувала вчора за зміни, і це мало
Це 5 депутатів.
Все.
бути винесено на сесію.
Ну, має винести, а ці 5 депутатів.
Шановні колеги, дивіться, буває навіть таке, що не все бюджетна комісія може вирішити, розумієте?
Це не 20.
Бо бюджетна комісія є 5 або 6 чоловік, а депутатів сесії є 26, якщо ви всі розумієте це. Тому ми хочемо, щоб поступити демократично.
Комісія подає.
Комісія подає затвердити, не затвердити, розумієте? Так? Ну, прошу.
Ні, Михайло Михайлович, я ще раз кажу, тоді виходить, добре, для чого працює комісія?
Прошу ще які.
Для чого бухгалтерія подає для комісії документи? Сенс для чого?
Для вивчення.
Щоб внести пропозиції.
Це спеціалізована комісія.
Тобто депутати залишаються депутатами, і їхня пропозиція повинна бути врахована.
Так.
Чи вона може не звертати увагу на те, що комісія, на рекомендації комісії? Для чого подавати, якщо там були якісь помилки чи якісь, певні питання?
Ну ви чуєте, Андрій Віталійович, ви чуєте, зачитує згідно закону головний бухгалтер.
Я чую, ну але я чую дві думки. Нам бухгалтер каже, що вона все врахувала, а ви кажете, що це до того, як комісія. То я не розумію.
Олеся Петрович, я перепрошую, поясніть ще раз, будь ласка, для колеги депутатів.
А яка різниця? Яка різниця?
Вноситься на розгляд сесії.
Для того ми комісію обираємо і затверджуємо, щоб люди займалися певним питанням. Бо всі депутати в одну комісію входити не можуть.
Є дві пропозиції. Одна пропозиція другого.
І всі обов'язково підтримують рішення комісії.
І є пропозиція комісії. Хто як хоче, той і голосує.
Тоді питання треба ставити. В нас є який без комісії і є який був затверджений з пропозиціями комісії.
Не затвердження, а подати до сесії.
За який голосує. А тут виходить, що вже все комісія розглянула, голосує. Оказується, то, що розглядала, ми його не голосуємо.
Прошу, Михайло Михайлович, прошу. Хвилину.
Приймаються собі рішення, які...
Так.
Так.
Та ні, я зразу з районної сесії приїхав на сільську сесію, так що зараз сесію.
І все одно ми прийшли на
Я зрозумів, добре, я скажу. Зараз я перезвоню. Добре.
Як голосують в районі?
Якщо ви просите розтлумачення, то я вам можу розказати, як голосували ми сьогодні в районі.
Ну, ми не знаємо, як в цій ситуації діють. Як правильно діяти?
Прошу.
Якщо я перепрошую, депутати просять пояснення, як ми голосували в районі, я їм поясню, як ми голосуємо в районі. Значить, перше, всі питання розглядаються комісіями, відповідними комісіями.
Відповідні комісії дають свої або дають свої уточнення, або не дають свої уточнення. На сесію питання виноситься в тому вигляді, в якому воно було подано на комісію, на розгляд комісії. Але воно озвучується так, як воно було подано на розгляд комісії. Тоді комісія вносить свої поправки. В першому випадку голосують за винесення, друге за поправки і втретє в цілому.
Але по матеріалах роботи
Так.
І ще одне доповнення. Як написано в порядку денному, там доповідач і співдоповідач, так?
Бо
Нема співдоповідача, тільки доповідач інформує Кононова ОП.
Ні, ви правильно дуже сказав голова, що комісія це 5 чоловік, а депутатський корпус це 25 чоловік. І не може 5 чоловік керувати всім депутатським корпусом. Ви могли прийняти таке рішення, але депутатський корпус його може не підтримати це рішення.
Правильно, але його треба озвучити.
Так, його треба озвучити детально, щоб всім депутатам. І...
Правильно, виходить, якщо вже проголосували, то вже нема смислу озвучувати.
Ну, то можна його поставити повторно на розгляд, це ж, якщо ви не зрозуміли, як...
Питання, то наша комісія.
Зараз за поправки бюджетна комісія. Зараз вносить свої поправки.
Поправки голосувати по цього питанню. Чи ми вже прийняли його?
Ні, ви ж пояснили, нам що так пояснили. Зараз поправки. І тоді.
Поставте на повторний розгляд.
Ну, шановні, давайте так зробимо, щоб ви розумієте. Я стараюся вам давати можливість кожному висловитися, і кожен, щоб мав свою думку і своє право. Тому я вам ще раз, ну, вже повторююся, напевно, втретє чи вчетверте, що є проект, напрацьований сільською радою бухгалтерії, який подавався до комісії на комісії.
Так.
Так?
Так.
Було в нас таке? Є також те, що працювали в комісії бюджетній, напрацювали зі змінами, щоб теж винести на сесію. Зараз бухгалтер прийшла і ставить те, що напрацювали вони перше до комісії. Ну ви чуєте до комісії, Андрій Віталійович, ну скільки раз можна якось, ну розумієте, то ви ж не перший раз депутатом вже є, розумієте? Я розумію, що ви не були вчора, може не вийшло по поважній причині, але ставить перший проект. Проект, якщо буде проголосований, то буде, якщо не буде, значить буде другий проект, або третій, або четвертий.
Але він приймається. Він приймається, цей проект приймається за основу. Тоді вносяться зміни і тоді приймається в цілому.
Ви повинні ті зміни внести на голосування, а тоді вже приймати в цілому.
Зараз бюджетна комісія висловлює свої правки.
Так.
І тоді ми голосуємо, чи вносити, чи не вносити.
Зміни і доповнення.
Зміни і доповнення, а тоді вже голосуйте в цілому.
Ми за основу проголосували? Проголосували. Тепер голосуємо за проект в цілому. Який напрацювала
Правки
За зміни.
Зі змінами?
Доповнення.
Зміни, доповнення, які пропонує комісія.
А тоді вже в цілому.
Ті, що пропонує комісія зі змінами.
Так.
Можу ставити на голосування?
А ще не озвучили ці зміни.
Озвучте, озвучте.
Сільський голова, так? Я по штатах іду. Це озвучувати.
Ні, зміни, які рекомендувала
Комісія зараз
Про затвердження чисельності.
Я скажу, я кажу, що бюджетна комісія.
Ні, я уповноважую заступника.
Голова бюджетної комісії.
Зоряна Анатоліївна, посидьте, дайте слово бухгалтеру. А потім буде виступати, якщо буде мати можливість, голова постійної комісії по бюджету і податках і фінансах.
Вноситься проект рішення про затвердження чисельності структури та штатного розпису виконавчого апарату сільської ради із змінами та доповненнями.
Чиїми?
Якими?
Чиїми?
Бюджетної комісії.
Отак і кажіть, і їм стане ясно зразу. Тож кажіть,
Ну то ж не дійшло.
Ну ви ж бачите, чого не розуміють. Чиї це зміни? Як ви скажіть, зміни комісії, і всім стане ясно зразу. І все буде вичерпано. І давно пройшли це рішення.
Ще раз повторюю, можна я слово візьму? Чого депутати виступають? Бо комісія дійсно 6 людей працювали, 20 є, скільки нас 5, вони не 26, вони не знають те, що напрацювала бюджетна комісія. Того й нам повторювали, що має зараз голова чи заступник голови бюджетної комісії виступити, озвучити для всіх, хто вчора не був. Можливо, депутат не знає, за що він буде голосувати, чи за що він не буде. Може, він за ті правки не підтримає, а може підтримає. Про що ми йдемо і мова? Щоб зараз бюджетна комісія озвучила свої правки, щоб депутати знали, за що голосувати. Зараз озвучуються правки, ми тоді голосуємо чи не голосуємо за них, і тоді приймаємо в цілому з правками чи без правок. Як можна голосувати зі змінами і доповненнями, якщо ми не знаємо, які зміни і доповнення? Про це і депутат вам говорить вже півгодини. Ну, люди як не чують.
Прошу,
Заступник голови бюджетної комісії чи голова бюджетної комісії зараз йдуть до трибуни і розказують про зміни і правки.
Ну, Леся Петрівна, у вас все по цьому? Ні, ну ще голова бюджетної комісії буде виступати.
Зміни правки, тоді головний бухгалтер виходить і в цілому пропонує до затвердження.
Прошу, Богдан Петрович.
Я уповноважую заступника доповісти, оскільки це її була думка, її пропозиція. Зоряна Анатоліївна, ви скажіть, а я скажу потім свою думку.
Прошу, депутат Сокол, заступник. У нас сьогодні кожного повинні дослухати, бо ми всі обрані людьми для того, щоб відстоювати інтерес громади і допомагати всім людям.
Шановні депутати, я вносила пропозицію на даний момент виключити таку графу, як виплата індексації. Тому що згідно постанови, яка вийшла 9 грудня, номер постанови 1013, в якій йдеться про обнулення сум індексації. І все-таки обнулення пишеться, я дам, почитаю головний бухгалтер журнал, хто каже, що там не озвучиться це слово, озвучиться. І тут йдеться приклад згідно сільських рад. Тому що, як я стала говорити на прикладі в такій установі, в якій я працюю, сказали, сільська рада по такому, як ви, не працює, ми працюємо по-іншому. Тому тут вказаний іменно приклад сільської ради по спеціалістах. І це не моя примха вам виключить чи депутатів. На даний момент в цьому місяці проходить по всіх установах обнулення, виплачується премія, а в постанові вказано так, що раніше, коли був індекс, вираховувався, включалися тільки посадовий оклад, а без премій і стимулюючих. З 9 грудня включаються всі надбавки до заробітних плат. Тому ми встановили 100% преміювання всіх апарату сільської ради. Вони не, по-перше, обнулюються 3 місяці, немає індексації взагалі. Але якщо й надалі у них буде 100% премія, в них не буде індексації, тому що ця премія включається в підвищення. Коли пройде друге підвищення, тоді буде, може, друга ситуація, може й будуть якісь поправки, тоді ми будемо вносити ці кошти на поправки. На даний момент у нас так якби кошторис, бюджет великий, а відтоді виходить, що нічого не лишається ні на благоустрій, ні на дороги, ні на інші якісь виплати. Тому давайте заложимо максимально те, що є в чинному законодавстві і за що ми повинні на даний момент платити. А далі, якщо будуть зміни, а зміни будуть, і будуть по зарплаті, по нарахуванню, бухгалтерія знає, тоді будемо вносити інші зміни. Тому я пропоную лишити так, як було, посадовий оклад, ранг, вислугу, це все захищені по статті, по закону, вони це отримують. І 100% виплату премії для апарату сільської ради. Тому прошу підтримати депутатів внесені зміни. Дякую. Пробачте.
Які ще в кого є пропозиції?
Більше немає нікого пропозицій.
Я розумію, що це буде скрутно, але це скрутно для всієї України. Це претензії не до нас, депутатів. Ми на даний момент всі працюємо згідно закону. Є претензії всіх установ, тому що ущемили права народу, вони втратять, особливо обслуговуючий персонал. Ну, вибачте, це не ми складаємо закони і не випускаємо постанови. Ми маємо тільки дотримуватися їхнього виконання. Дякую.
Я вам більше ще скажу, одна репліка тільки. На те, що навіть дивіться, пішли на те, що прийняли 100% преміювання, а вже є закон про державну службу, який входить в дію з 1 травня наступного року, в якому трактується наступне, що преміювання не має бути більше 30% від фонду заробітної плати за рік. Так що будуть вноситися корективи? Це не Зоряна придумала, ніхто тут. Вона дійсно зробила грамотно, дійсно зробила по закону. Я пропоную вам прислухатися до неї.
Які ще в кого є пропозиції?